Якби її терміново не переправили до лікарні, могло статися непоправне. Ціла спецоперація гурт СБУ, які на гелікоптері транспортували дівчинку і таким чином врятували її життя. Як все було, розкаже Тетяна Демух. Охмадит у коридорі людно. Збираються військові у формі. Представники ГУР СБУ йдуть назустріч до особливої пацієнтки. Ти хвилює ну я ні не хвилююся. Головне, щоб дитина була в настрої, щоб це ніяк не нашкодувало їй. Дівчинку сюди в Охмадит терміново доправили з Запоріжжя. Аби зберегти життя Асі на цим працювала величезна кількість людей. Уявіть, спочатку лікар звернувся до свого знайомого з СБУ, потім той звернувся до головного управління розвідки і надалі Кирило Буданов взяв під свій контроль цю спецоперацію, аби дівчинка нарешті опинилася в лікарні в Києві. Хвороба у Асі загострилася зненацька. Перед пола на забалі проабочний А потім айтинуч почала погано, а ті уже вже Гоже остався палежитицький обласний паніс. Стан погіршувався стрімко, і це потребувало швидких дій. Повний діагноз це є медична дивниця. Я Просто скажу те, що можу сказати. Що типовим ускладненням є гострий респіраторний дистрес синдром Якщо простими словами, у неї легені відмовились виконувати свою функцію. Рятувати її могли тільки у Києві, щоб доправити сюди Асю. Організували цілу спецоперацію. Це ті люди, які тебе сюди транспортували, які все підходили. І, і пілоти, і організатори, які всього. Не, не хвилюйся, просто все окей. Це завжди піненти тут. Ми бажаємо тобі швидкого одужання і швидкої декитації. Приблизно таке маленьку. Дякую. треба допомогти. Хай приносимо бачили ще. Мама на мить не відходить від дівчинки та постійно дякує за врятоване доньці життя. Я всім дякую, говорю. хто мені допомогла. Лікар сказали, що вже шансу не було. Ми прилетіли, нам, забрали туди. А зараз моя дочка живі, здорові, буде скоро. Дякую всім місцем, хто допомогла нам, всім дякую. Тепер про те, як все відбувалося, можуть розповісти і самі учасники цієї спецоперації. Ми отримуємо запити від лікарів на термінову евакуацію, і далі відправляємо у нас на гелікоптері знаходиться екіпаж. Це самі пілоти і ще два медичних працівника. Це досвідчені лікарі, які працювали у медицинівідкладних допомог, працювали на швидкої допомоги. То тобто, це фахівці найвищого рівня. За більше як дві години польоту Асі знадобилося близько 20 літрів балону з киснем, і в будь-який момент його могло не вистачити. В польоті могло там статися наба факторів. Перший фактор це нас погода підвела, ми добу чекали, не могли вилетіти до Києва. Другий фактор обмежені ресурси по кисню, яка в нас споживала, дуже багато. І якщо була б повітряна тривога, гелікоптеру прийшлось б сідати десь в полі, щоб перечекати повітряну тривогу. Для військових така евакуація це повсякденна робота. Але вперше вони евакуйовували саме дитину. В системі воєнної розвідки аеромедична евакуація здійснюється постійно. Це стосується більше поранених бійців, співробітників. Тож для нас не становило великої великих труднощів організувати цей процес відносно дитини. Яка потребувала цього У нас і до війни не дуже широко була розповсюджена або застосовувалася ароматична евакуація, хоча ми готували нормативну правову базу і під час ковіду планували з боку міністерства охорони здоров'я розвивати ароматичну евакуацію. Але звісно, цьому перешкоджає війна і на превеликий жаль сьогодні. Авромадична евакуація вона дуже обмежена не лише фінансовими ресурсами, а вона обмежена саме бойовими діями і високим ризиком а, польотів. Зараз же, коли найважче позаду лікарі все одно не беруться прогнозувати швидке відновлення асі, лише кажуть, реабілітація точно буде довгою. Зараз ми дуже-дуже обережно, знаєте, як хрусталь так ти носиш. Несемо її до того, щоб повністю перевести її на забезпечення себе самостійно, забрати від неї всі ці протези легень. І тоді ми будемо щасливі передати її реабілітологам. Тетяна Даймухта, Костянтин Царинок, ми Україна, марафон. Єдині новини.